Учасники змагань. Вітаю всіх присутніх, учасників, гостей на проведенні третього турніру пам'яті Євгена Ганзі на підтримку захисників Роменщини. Слово надається Ганзі Олександру Дмитровичу.
Шановні футболісти, уболівальники, запрошені, футбольна спільнота Роменщини. Сьогодні ми втретє проводимо традиційний турнір пам'яті мого сина. Женька закінчив першу школу, працював в правоохоронних органів, був моряком, бороздив Індійський океан, багато чого за своє коротке життя встиг зробити. І з самого маличку любив футбол, грав в футбол, розумівся на футболі, вболівав за футбол, грав в школі, грав в інституті, грав на прикордонній заставі, грав навіть на палубі корабля. І я думаю, поки ми живемо, ми граємо в футбол. Поки ми граємо в футбол, ми пам'ятаємо. Я хочу, щоб ми сьогодні під час війни, під час військового стану були згуртовані, дружні, провели турнір в гарній товариській атмосфері, підтримали наші Збройні сили, наших хлопців з нашого Добробату, наших хлопців, які воюють зараз на передовій, і підтримали і позитивними емоціями, і надходженнями до скриньки, оскільки ми хочемо передати ці кошти на відновлення, реабілітацію Сергія Ткаченка. Ви прекрасно знаєте цього футболіста, який грав і на наших аренах, і зараз після важкого поранення проходить реабілітацію в одному із військових шпиталів. Я прошу пом'янути мого сина і прошу також минуту мовчання на згадку тих, хто загинув за Україну.
Дякую. Слово передаю командиру добровольчого формування територіальної громади Ігорю Василенку.
Доброго дня всім учасникам. Це вже третій турнір і другий турнір за час війни. Нація, яка під час війни проводить такі спортивні заходи, я вважаю, вона непереможна. Вона має всі шанси перемогти в цій війні. Сама погода, бачите, нам допомагає проведенню цього турніру, не жарко. Команди покажуть, я думаю, майстерність, спортивний дух. Бажаю побачити всім гарне спортивне явище і хай переможе найсильніший.
Шановні учасники змагань, три роки назад не стало нашого друга, побратима, знайомого, дуже гарної людини. Три роки назад, коли він помер, ми вирішили проводити цей турнір пам'яті Євгена Ганзі. Нині дуже важкий час для України. Йде війна. Цього року, як і того року, турнір пам'яті Ганзі проводиться на підтримку захисників Роменщини. Бажаю всім перемоги, всім без травм. Прошу включити гімн України.
Слава Україні!
Героям слава!
Турнір пам'яті Євгена Ганзі на підтримку захисників Роменщини оголошується відкритим. Початок змагань десята година п'ять хвилин. Перший матч Феміда, Нафтовик, Добробат.
Не, мы сейчас, мы его так не вынесем. Мы его так не вынесем. Сейчас я возьму коробку, мы назад.